Алло, моя молодниця. Що за хуйня? Ти що, бля, робиш? Чи не задовбались ви від того, що на початку кожного відео я розповідаю про те, як же багато вийшло нових хайпових тайтлів? Що ж, вітаю на аніме літа В нас тут романтичне аніме, яке містить сасних сестричок. Романтичне аніме з сасними сестричками. А мій едітор робить трендовий скролінг сезонного чарту. Окей, ми скролимо. Ми ми, ми, ми все ще скролимо. Ууу, погляньте на це скрол. Чекайте, це що сасні сестрички? Гаразд, нехаймо часу. Забурюємось у тему. Це відео аніме літнього сезону. Годі чекати, я Туди одразу з головою, почнемо вже ото no. зараз, вона сконала, What? так. <ган> Геймери. <ган> Добре, зупиніть мене, якщо це не звучить знайомо Низький качок у чорному плащі не вміє користуватися магією у світі, де домінує магія. Вступає до магічної академії, щоб стати кращим магом у цьому магічному світі. Над ним насміхаються, та насправді він суперсильний перемагає усі грубою силою та великим мечем. Заждіть. Я б сам подав скаргу за порушення авторських прав. Якби тайтл не був таким до біса крутим. Це в історія аніме від режисера чорної конюшини сказали б. і сценариста Дан Мачі сказали б. і від дизайнера персонажів Кросейдж. Сказали, б. ми вже таке бачили раніше. Перевірена формула, але загорнута в нову яскраву обгорку, яка виглядає абсолютно феноменально. Перший епізод стартує з серце тремтящої, екшн екшенсцен. Режисер, начебто, взяв всі засвоєні уроки з чорної конюшини та викрутив їх до найвищого рівня, і потім тільки додає в наступних епізодах. З візуальної точки зору сезон стартує на ура. Бо не знаю, чи інші тайтли будуть такі ж круті, як цей. Добре, народ. Давайте зараз серйозно. Тож я знаю, що ви бачите назву тайтлу. І судячи з нього, я розумію, що ви можете подумати про мій смак. Але просто послухайте, я заявляю без жодної іронії, що цей тайтл легальний. Ні, no, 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 народ, просто послухайте, це не жарт. Я серйозно, це не те про що ви подумаєте. Знаю, знаю від назви життя з моєю зведеною сестрою, я також не очікував нічого більшого ніж чергового трешового духовного наставника домашньої дівчини. Але це якимось чином абсолютно на 100% серйозна, яка змушує замислитись драма без кліше, фан сервіса, потурання чи будь-чого, що ви очікуєте від романтичної історії між. Зведеними родичами знаю, що ви думаєте, романтика між зведеними родичами та без перчинки це як мастурбувати, щоб завагітніти. Проте чесно, схоже, що добре не факт, що ви так подумали. Проте чесно, схоже, що вони намагались розповісти реалістичну історію двох людей, які зустрілись при ніякових обставинах та про драму, що їх оточувала. Це гарно знято, атмосферно не поспішаючи з піснями, які торкаються прямісінько серця. Це ж бляха, друга дюна з інцестом. Це дійсно виглядає як багатообіцяюча драма, і присягати. Через те, що там є сестра. Гаразд, right. що там далі? Добре, народ. Просто послухайте, я заявляю без жодної. Далі Гігук розповідає про самі знаєте, яке анімету. Ми його скіпаємо і йдемо далі. Давненько не було сезону без абсолютно домінуючих серед усіх хайпових сиквелів, але ось є декілька. Вежа Бога повернулась. Геройська академія ще йде разом з більш сором'язливою академією з власною бочі ракетою. Більше ні Томаті. Сподіваюся, сезон залишиться хайповим і зможе обійтися без виробничих проблем. Квістфеєв двадцять 2024-му? знаєте, гадаю, ми були надто суворими до хвоста фей. Його і так тяжко до того, що знаєте, в усіх аніме є свої плюс. Моногатарі повернувся, щоб показати новим аніме, як то воно робиться, і на відміну від інших аніме в цьому сезоні, Моногатарі завжди показував правильні відносини між братами та сестрами. Так, хапай, малешо, Хапа, хап, хап, та, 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 хапай, хапай, так ну нума, ти зможеш. Це це ж просто дитина. ну Нума, хлопці, я схопив. Чуваки коло ти відсік мене роду. Ковреворкс продовжує доводити, що навіть якщо адаптація не вийшла, то як мінімум картинка завжди абсолютно божественна. Я думав, що найкрасивішим аніме цього літа буде саме в історії, але креативність у розкадровках, вражаюча режисура, невимушене перемикання стилів та солодка як солодощі, анімація, ставлять його на голову. Вище проте я все ж заплутався у тому, який тон тут хочуть задати. Якого чувака щойно жорстоко порізали на шматочки, все селище вирізають. йобане дитя обезголовлюють. Тут наймоторошніші. Криваві сцени за весь сезон. А потім вони такі. Це схоже на що не на аніме під час кривавого весілля. Але умільці Cloverworks вдалося привернути увагу всього світу. Дії відбуваються під час реального періоду в історії Японії. А такий сетінг може зацікавити іноземну аудиторію в історії країни. А що там японці думають про це? Досить історії на сьогодні. Добре. Змінимо тему. Осамо Дадзай має одну з найтрагічніших історій в японській культурі. Як один з найвідоміших романістів Японії, Дадзай пізнав пітьму, за лаштунки якої більшість і не заглядували, що спонукало його позбавити себе життя не один, не два, а чотири рази. Та доля відмовляла йому, змушуючи жити життя повним стражданням. В результаті він вклав свою поранену душу в роман під назвою Крах людини один з найбільш несамовитих творів, які коли-небудь були написані ніж Йому нарешті вдалося спокійно піти життя, врешті-решт здійснив бажання залишитись на самоті і нарешті отримати милість смерті. Короче, і ось він в дивакуватому сякає. Так, в нас тут безглузда комедія про депресивного автора, який хоче випалитись в іншому світі, що ж репігулки нема в Мукбанзі та зачаровує богинь за допомогою <кхм> суїцидальної харизми. Господи, аж самому захотілось віддазайтись. Це не перший раз, коли аніме вільно інтерпретує історичних особистостей. Але виникає питання чи є щось, що вони не засунуть до іс... Так, Не тріть монітор. Це реально відбувається. Коли я вперше почув за цей анонс, то довелось перевірити, чи не перше квітня на дворі. Ідея виглядає як та, яку очікуєш від усіляких фанфіків. Та гадаю, вондери зрозуміли все, що потрібно, щоб дати нам аніме Харлі Це заглянути в наші мертві атаку оченята та сказати. I knew you would come. Загалом це все схоже на веселий, досить несерйозний тайтл, що дає нам рівно те, чого ми очікуємо. Загін самогубців, що відриваються у ісикайному світі. Але не певен, що я очікував би чогось більшого від сценаристів Резеро та студії анімації Від, студія, яка досить часто випускала один бенгер за іншим. Тому я не певен, чи є зараз в них ще. Що це за. Вітаю, мій дорогатий друже. Сьогодні в класі я проведу презентацію про улюблену тваринку кожного оленя. Декілька цікавих фактів про оленів. їх швидкість досягає 40 км на годину. У всіх самців ростуть роги. Вони дуже не полюбляють усіх, кого звуть Конор Олені дійсно величні створіння. Давайте подивимось на цих дивовижних тварин у дії. Оленів можна зустріти по всьому світу в таких країнах, як Англія, Японія, Америка, Вічлива Америка, Північний Полюс і, звичайно, Нарнія. Існує більш ніж 40 різновидностей оленів, такі як благородний олень, північний олень, мертвий олень, австралійський олень-пригун. Або ж, як то кажуть, в народі Чампо. І, звичайно, олень скеля Джонсон. Ось вам юмореска про оленя. Як називають оленя без очей? Сліпий, на цьому презентацію закінчено. Сподіваюсь, сьогодні ми дізнались більше про оленів, тому що я не їбу про що це німе взагалі. Я усе відбиваю. Це фентезійний екшен про парубка, який все відбиває. Він відбиває мечі, відбиває зірки, навіть грьобану корову! Йокана, він відбив свою невинність. аніме мене приховує і буквально каже, що це аніме точно зроблено для фанатів. Секіро це аніме точно зроблено для фанатів. Зроблено для фанатів. Вуличний боєць, три третій удар. Приємно нарешті побачити героя, який не виглядає як типовий бета сойбой Цікаво наскільки далеко може зайти така ідея. Він відіб'є кулю, чи можливо ядерку або ж мої нав'язливі думки. О -хо -хо -хо, можу це відбити, everything. так що ж відбий це! Ти невдаха, який ніколи нічого не досягне у житті, та ти старий. Я мав статеві відносини з твоєю мамкою. У іншому фентезі плюс сайз ельфи тут для, <плес> тут для <плес> того, щоб звести на нанімець все добре, що дали нам у скільки кіло. <плес> Серіал <плес> репрезентує <плес> нам американців у єдиний <плес> спосіб, який аніме <плес> тільки знає. Саме так Блондинки. якщо ви полюбляєте булки, не думаю, що ви готові. Тому що відверто було тут немає. Тут ціла йобана пекарня. В нас тут є Оні, темні ельфи, що є Марсіль після третього сезону з маколиків з підземелля. Марна навичка, якщо вам потрібні тупі підземельні розваги, А тут концепція хоч і нішова, але мені сподобалось. Нам представляють дівчинку, яка створює всілякі магічні пристрої у фентезі сеттингу І це справді вражає. Ти справді віриш, що події відбуваються у фентезі світі, бо вони показали інженерію там досить веселою. Зіграємо в типове фентезі просилу з типовим гіперсильним головним героєм у фентезійному світі. Але цього разу герою перевалило за тридцятку. І знаєте, я обурений зображенням того, що на їх думку хочуть тридцятирічні. Хочете дати потужності? Дайте нам. Крутий новенький кухонний прилад. Здібність не вирубатись після другої ночі. Ей, розбудіть мене, коли головний герой отримає несумісні життя травми через те, що заснув у незручній позі. Спершу було аніме. Потім прийшли вигадані айдоли в аніме аватарах. Потім прийшли реальні айдоли в аніме аватарах. Тепер до вашої уваги. Вигадане аніме про вигаданих айдолів, які грають у реальних айдолів в аніме аватара. Уперше аніме насправді дало нам серіал про вітуберів, яке досить точно зображає культуру та контент так, що навіть я здивувався. 2D-моделі виглядають так, як в житті. Для стрімінга використовується ОБС. Вони грають у справжні ігри, як ті новерей, та транслюють все це на ю. Наш тюб? аніме просто кричить від реалістичних для вітюберських фільм. Але мені цікаво, наскільки реально, коли п'яний вітюбер, вітюбер, який вітюбер, просто вирощить вітю. на стрі... Like Знаєте, вперше в нас сезон, в якому не домінують ті сикаючі фентезі, бо, схоже, що романтика проходить справжній ренесанс цього літа. Мій Симпай перевдягається. Це мила романтична історія, де дівчина зізнається в коханні іншій дівчині, та раптом виявляється, що це хлопець. 男バージョンの先輩と女バージョンの先輩を楽しめ Це всього лиш фани Астольфо приймають свою орієнтацію. У моєї дружини немає емоцій. Або інакше хлопця кинули і він побіг їбати свій тостер. Розумію, це має бути милий та невинний серіал про хлопців, що закохуються у свого робота домогосподарку. Але чуваки, дивитися, як він незграбно намагається заговорити із тостером, навіює мені вайбом, наче я спостерігаю за дорослим казує з дівчина на прокат. У про тримається як справжній альфа. А ще одна романтика сестричками. Чекайте, хибна тривога. Це лише романтика з двома дівчатами, котрі є сестрами. Ха-ха, <рес> <рес> ну що аніме цього <рес> разу без інцест. справа сімейна. Це аніме показує найточніші відносини між сестрами, тому що воно про двох блиснючок, які черзі такі мама. Сказала, що моя черга грати в Xbox. Але знаєте, замість Call of Duty Вони грають в Хейло, доторкнись до мого персика з другом дитинства в кооперативі. Я б вибрав Call of Duty. Годі ваших гаремників. В нас тут дівчина, яка і є гарем. Вона може бути цундере, кудере, дандере, сестричкою. Так і це до списочку. Представляємо до вашої уваги перше ваніме Омнідере. Вона як ці пайоні картриджі, в яких запихували по 100 ігор в один, але у вигляді дівчини мені було цікаво, куди може продвинутись гаремне аніме після одного хлопця зі ста дівчинами. Хто знав, що наступним кроком буде 100 дівчин в одній хвилинку. Це ж озброєна шизофренія. Правила етикету, спілкування з дівчинами. Путівник по псевдо-трьохвимірному збавленню. З-з-зараз! Іканайде, сенпай. Секаку конна чкаво... ПАНІ! ДАВА! Товзінщу ажігені Стоп, ви хочете сказати, що помішаний на 2D відлюдний отаку Хентайщик створює аніме клуб, і єдина хто вступає, це мила приваблива дівчина, яка захоплюється косплеєм його улюбленого персонажа. Рівно Перед цим переводиться гаряча супермодель, котра виявляється його подружкою дитинства, яка закохана в його роками, і все, чого вони хочуть, це щоб він фотографував як вони косплеять своїх добі за гарячих аніме персонажів. І, і ви, блядь, кажете, що і сикається жанр фантастика. Від автора Хьоки у нас ще один загадковий детектив, і це просто бенкет для очей. Так, це не кіото анімейшн, але це все рівно до біса гарно. Фони, атмосфера, режисура. Це виглядає неймо. Ану, чекайте. А, вони не брата сестра, а, а, це ми врятовані. Це, це зовсім інший вид детективної історії. Тут немає гучних справ, таємниць чи вбивств для розкриття. Це про розгадування маленьких загадок повсякденності. В них тут 10 аналіз аналізу душі Шерлока Холмса про те, як цей хлопець робить гарячий шоколад. Це наче Макото Шінкай екранізував Reddit з r помірно цікаво. Але якимось чином це захоплює до самого кінця. Вас зацікавлюють розслідуванням чогось досить незначного. Знайти цікаве в буденних речах. І насправді добре видно, як цим людям дійсно потрібно терміново знайти йобане хобі. Друже, ти був би високає. Цей сезон був без обмежень досить багатий на романтику. Але, не дивлячись на кількість вибору, був тайтл, який вразив мене найбільше. Забагато програвши героїнь, показує хлопця, які випадково бачать, як синю волосу дівчину френсонять у власному романтичному аніме на кшталт. Усях їх, їх. Та, таким чином він заводить незвичайне знайомство та несподівано опиняється в центрі купи дівчат, які почули фразу, котру чув майже кожен хлопець. Якщо ви розумієте, про що я. якби був турнір по романтиці, то це був би раунд відчаю. Це один з тих серіалів, які достатньо самоіронічні, щоб висміювати усі кліше романтичного жанру. Проте робиться таким чином, що явно вихваляє все, що надихнуло його. Він дає вам пропрацьованих персонажів, живі діалоги та жарти, але й не соромиться бити по вашим почуттям емоційними сценами. О, я вже казав про продакшн. Команда Я. Явно палала пристрастю. Тільки подивіться yeah. на ендинг. Вони експериментували з новими техніками, поєднуючи живі кадри з афігезною анімацією для отримання такої крутої естетики. І все це заради того, що 90% з вас, скоріш за все, пропустять. Але це показує, що їм не насрати. І схоже, що команда вклала цю пристрасть і врешту частину аніме, тому що воно виглядає фантастично з усіх романтичних аніме. Це має найміцніший початок. І я буду уважно стежити за ним, тому що воно просто. Слухайте, не знаю, що не так з цими сасними сестричками в цьому сезоні. Так клянусь мамою. Я хвалю ці аніме не через це. В нас тут цілий сезон, де в більшості популярних чи гарно зроблених серіалах нам показують молодшу сестру, яка надто захоплена своїм братом, окей? Тобто, погляньте є купа інших аніме. Що ще гарячого є в цьому сезоні? Ніхто не каже ні слова. Ей, народ, сподіваюся, вам сподобалось відео. Перекладав та озвучував для вас Коржик. Буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк, напишете коментар та поширите це відео. Оригінал відео я залишив описі. Дуже дякую вам за вашу підтримку. Так, це літо дійсно відчувається як сезон романтики. З засними сестричками, чесно кажучи, по-моєму, це ковток свіжого повітря. Ми отримали стільки серіалів без гучних хайпових назв. Здається, що в нас більше часу відкрити для себе серіали, які могли б залишитись непоміченими, якби вони вийшли в іншому сезоні. Проте подивимось, як ці тайтли себе покажуть. На цьому в мене на сьогодні все з вами був Дігук, Побачимось наступного разу.